Всього-навсього три дня, щоб ви могли зекономити на такому зеленому заборі. сімсот шістдесят гривень квадратний метр до кінця березня місяця коштує такий декоративний зелений забор. З першого квітня ціна піднімається, вже буде вісімсот сорок гривень. Тобто на квадратному метрі ціна піднімається на вісімдесят гривень. Ви подивіться, як воно круто, класно виглядає. Тут основа йде в нас сітка з двох, з двох проволочок скручена. Плюс воно, бачите, воно все-таки, виходить, сітки цієї зовсім не видно, воно тут у нас типа ніби приклеєно. Оце тут, бачите, я торкаю, це там проволока, ця сітка, і воно там приклеєно, що сітки абсолютно не видно. Це колір світло-зелений, є колір ще темно-зелений, темніший трохи буде. Який хочете, такий обираєте колір. Гарантія дається п'ять років, це виробництво в нас Турція. Ви подивіться, як воно шикарно, класно виглядає. Давайте з іншого ракурсу подивимося, да? Сонечко світить. Давайте прямо на сонце тако візьмемо, подивимося. Ви подивіться, як воно круто, класно виглядає. Ще треба докріпити, правда, щоб було красиво, взагалі шикарнюще було. Так що сімсот шістдесят гривень квадрат до кінця березня місяця. З першого квітня ціна вже буде вісімсот сорок гривень. Вносите передоплату частково п'ять-десять відсотків і ваша, ну, ціна ця залишається у вас е, там до кінця квітня місяця за, ну, за, зни-, зі знижкою. Тому номер телефону в описі під відео, в шапці профілю, всі контакти, відправка по всій Україні нової пошти. Треба е, монтаж, можемо і змонтувати.